Ліричні пейзажі презентував Богдан Шляхтич в Івано-Франківську. В день свого сімдесятип'ятиліття калуський художник виставив на оглядини майже сотню картин. Їх автор писав упродовж сорока років. Він каже, це був період справжніх творчих пошуків. Малює Богдан Шляхтич все життя. Щоправда, спеціальної художньої освіти немає. Стверджує, талант зародився ще в школі на уроках малювання. А далі самотужки опановував основи живопису. Любов до акварелі з'явилася у юнацькі роки. Будучи студентом, освоїв технологію акварельного розпису.
Коли я подивився, розумієте, раз подивився, йой, то то так просто. Побіг у гуртожиток, ну не було що. Там був якийсь портрет художника одного, я так швиденько накинув і пішло як по маслу.
Богдан Шляхтич проявив себе у різних жанрах, однак найближчим йому є пейзаж – реалістичний, правдивий та настроєвий. Пейзажі художника різноманітні за сюжетами, кожен з них неповторний за своєю композицією та колоритом.
І в пейзажах його є і жарке літо, і холодна зима, і осінь, і весна, і це і сонячні стани, і коли насовується гроза на наш край. І це все передано дуже чутливо, дуже так проникливий погляд художника може це все підмітити і дуже вдало відобразити на площині своєї картини.
Правдиве відображення дійсності – основний пріоритет автора. Натхненний неповторною красою довкілля, Богдан Шляхтич вловлює найтонші кольорові відтінки та нюанси, кажуть фахівці. Він не відтворює певну пору року, радше передає стан природи чи то під час морозної зими, чи спекотного літа.
Такі ліричні пейзажі, і дуже багато в нього є е, про своє село рідне. Не рідне, він не звідтам, але він там женився, зятям був. І всі свої поля, хати, от хата його дружини намальована, от там от маленька. І такі, знаєте, як його побутові, як його дідівські ворота, там є, там є якийсь ще ідол такий, що ми колись були з язичних тих людей, як не були християнами, вже такі спогади про це є. От, дуже багато гарних малюнків.
Художник не малює на замовлення, каже, живопис – це духовний хліб, який вже перетворився на залежність. Нерідко митець малює по пам'яті.
Дідівський поріг. Там така ручка, розумієте, яко, як, про, які ручки тепер молоді й не снилися. Розумієте? А мені то дороге, то наша історія, то наші корені, то наші витоки, духовні витоки, розумієте? І мені то дуже дороге. Хоч картина темна, бо то ніч. От, але мені то дуже дорогі оці теми.
Попри поважний вік, Богдан Шляхтич не має наміру полишати пензля. Щоправда, бідкається, заважає тремтіння рук. Але й це не стоїть на заваді його творчості. Зосередившись, він продовжує наносити чергові мазки на нові картини. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.